Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я розповім вам про всі цікаві новини, які стались на цьому тижні. І так, скільки ж наразі чекати на польську візу? На цьому тижні наші клієнти отримували візи, якими подавали документи до 10 чисел січня. Тобто наразі час очікування на візу складає близько 20 днів з дати подачі документів. Також є гарна новина для тих, хто подавав документи у Херсоні до повномасштабного вторгнення. Ці документи передані наразі до консульства у Львові, тож до 24 лютого у вас є можливість забрати ваші документи із Львову. Це можна зробити або за довіреністю, або за дорученням до родичів, або самостійно, або поштовим відправленням. Але хочу наголосити, що після 24 лютого ці документи будуть передані до міграційної служби, і забрати їх звідти вже буде набагато складніше. Тому, якщо ви впевнені, що ваші документи там, будь ласка, забирайте їх. Якщо ні, звертайтесь до нас, у нас є послуга пошуку документів, ми допоможемо вам знайти ваш паспорт. Також є гарна новина і від нашої компанії. Тепер ми допомагаємо відкрити візу не тільки до Польщі, а й до Канади. Ми допомагаємо відкрити канадську візу по програмі CUAET. Це програма для пришвидшеної міграції. Тож, якщо у вас було в планах емігрувати до Канади, наразі Канада спростила цей процес, і українцям або членам їх родин зараз дуже легко отримати канадську візу. Це може бути віза на 3 роки з правом роботи або віза на 10 років як туристична. Не зволікайте, ця програма діятиме лише до березня. Наразі невідомо, чи канадський уряд планує її продовжувати, тому, якщо у вас були такі плани, не зволікайте і встигніть подати документи. Наразі це всі новини на даний момент. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наші соцмережі, я залишу їх в описі до цього відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бувайте!